В соцмережах почали з'являтися відео з північно-корейським військовим, який начебто стверджує про те, що він є фактично першим, кого е, росіяни е, пустили в бій. Ну, і, відповідно, він є першим, хто зустрівся із силами оборони. І він розповідає загалом на відео про те, що він був не один. Разом із ним угрупування складало сорок людей. Він єдиний, хто залишився живий, розповідає про перші бої, з якими йому довелося стикнутися на території Курської області. Але це він може бути перший, але, звісно, не останній, тому що, я нагадаю, загальний контингент має у кінцевому підсумку скласти дванадцять тисяч північно-корейських військових. Загалом, президент наш також наголосив, що на необхідності, точніше, дотримання норм міжнародного права і недопущення тортур. Каже, для нас найголовніше – це обмін полоненими, тому ми готові обмінювати північно-корейських військових на українців. Але тут теж є поки що проблема. Спочатку цих північно-корейських військових в полон треба взяти. Це перше. А друге, чи їх захочуть міняти в принципі, наприклад, росіяни чи Пів... Північна Корея. Це питання поки що залишається відкритим. Тим не менш, Міністерство закордонних справ Німеччини допустило можливість запровадження нових санкцій проти ка ен де ер у разі участі північно-корейських військ у війні Росії проти України. Про це заявив офіційний представник німецького ем зе ес Себастьян Фішер. За його словами, офіційний Берлін доніс цю позицію до тимчасово повіреного у славах справах Північної Кореї, якого раніше ще викликали до Міністерства закордонних справ, і каже, якщо дані про те, що на боці Російської Федерації в боях участь беруть солдати ка ен де ер, будуть підтверджуватися, тобто ця інформація, ми зберігаємо за собою право на подальші кроки у двосторонніх відносинах, у тому числі на введення додаткових санкцій. Він додав, що під час бесіди із тимчасовим повіреним німецька сторона закликала його не підтримувати протиправну агресію Росії проти України і припинити відповідну підтримку Російської Федерації. Раніше, як ми знаємо, в Пентагоні підтвердили, що певна частина кількість північно-корейських військ, а саме в кількості дванадцять, вісім тисяч військових, дванадцять – це їхня загальна цифра, яка в кінцевому підсумку має бути в Курській області, але тим не менш від восьми тисяч, давайте от скажемо так, вже перебувають на території Курської області, готові вступити в бій. При цьому міжнародна спільнота намагається ще додатковими санкціями натиснути на режим, який і так все своє життя живе під санкціями. Чи дієво це буде? Я залишу це питання, відповідь на це питання, в принципі, на ваш розсуд. розсуд. Я думаю, що кожен відповідь може знайти для себе сам. Крім того, наш президент у тому ж інтерв'ю повідомив, що Україна очікує бойового зіткнення з північнокорейськими військами вже в найближчі дні. Як він каже, Росія планує використати північнокорейських солдатів на полі бою уже найближчим часом. Він зазначив, що Йому відомо про близько три тисячі північнокорейських військових, які вже перебувають у підготовчому таборі, і що ця кількість збільшиться до дванадцяти тисяч. Тобто на момент, коли він це говорив, їх було три тисячі, потім йдеться вже про вісім тисяч, як це підтвердили в Сполучених Штатах, але фінальна їхня кількість має досягнути позначки у дванадцять тисяч живої сили. Каже, ведуться також домовленості про надсилання інженерних військ та цивільних, які працюватимуть на військових заводах Російської Федерації. Зеленський вважає, що Путін намагатиметься досягати результатів на полі бою, залучаючи більше північнокорейських солдатів, а не росіян, оскільки мобілізація на території самої Росії вона не є дуже популярною, і, в принципі, багато аналітиків та міжнародної преси писали про те, що Путін не йде на цей крок для того, щоб забезпечити стабільність режиму і не дати йому похитнутися. Відповідно, шукає можливості, як можна отримати додаткову живу силу, при цьому не залучаючи до війни самих же росіян. Але, знову ж таки, це стосується далеко не всіх росіян, тому що, наприклад, за даними ГУР, росіяни зняли обмеження на участь у війні засуджених, у яких є гепатит Б і С. Із них планують формувати нові штурмові роти, але про це ми поговоримо ще окремо. Це також, до речі, я веду до того, що свідчить про небажання російського керівництва оголошувати про відкриту мобілізацію і, відповідно, таким чином залучення росіян до війни. За словами нашого президента, це б'є по рейтингу Путіна, бо більшість росіян не підтримують мобілізацію і не хочуть воювати. Для Путіна Північна Корея – це вихід із ситуації, а для її лідера це можливість отримати бойовий досвід. Я впевнений, що, як каже президент, що лідер Північної Кореї, як і Путін, не рахується із життями своїх військових. Нагадаю, що за даними The Wall Street Journal, Кім Чен Ин імовірно відправив на територію Російської Федерації мало підготовлених військових, молодих, з яких можна сформувати плюс-мінус перших, перших якихось солдатів, які отримують такий собі бойовий досвід на території, е, поки що йдеться про територію Російської Федерації.